Є новина, друзі. Справи у влади кепські, та Зеленський не піде на мобілізацію 18-річних в обмін на санкції. Дослухайте до кінця. З'явилось відео Подоляка, радника Офісу президента. Воно є в мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, можете йти дивитися, де він каже, що Зеленський не піде на мобілізацію 18-річних в обмін на санкції. Ну і він говорить, що чи Європа, чи США, тобто, ну, чи він не знає, хто саме вимагав оцих мобілізації 18-річних в обмін на санкції. Потім в кінці він каже, що Європа просто хоче от таким чином замилити очі, мов, ви вводьте мобілізацію 18-річних, а ми тоді введемо санкції. А реально вони хочуть торгувати далі з росіянами і мати з ними тіньовий бізнес. Це абсолютно правда, тому що вони хочуть купляти газ до 27 року, а можливо і далі. І вони на нього не збираються вводити санкції. Я сьогодні розповідав в цьому заблокованому відео про санкційний пакет. Він трошки сильніший, ніж завжди, але він все одно слабкий. Це не той пакет, який заставить Путіна сісти і реально говорити про мир і припинення війни. І це факт. І от, зважаючи на виступ Подоляка, мені здається, на мою думку, виключно, що все ж таки це був прогрів, перевірка реакції суспільства. Тобто Зеленський сказав, суспільство почало обурювати жахливо. Ну, і в мене в коментарях, навіть мені сьогодні відео по цій темі заблокували. Ну, а я хто це може зробити? Я думаю, що однозначно влада. І тепер зразу виходить Подоляк і каже, Зеленський ніколи не піде на мобілізацію 18-річних, тому що, ну, суспільство цього не підтримує, вони це розуміють, і це обурює людей. І чому справи кепські у влади? А тому що, ну, США взагалі не говорить про збільшення там військової допомоги, її будуть зменшувати. Це прямо вже сказали сьогодні в 26-му році. Про гроші там взагалі розмови нема. Європа гроші, ті, що заарештовані російські, не збирається Україні віддавати. Взагалі допомагати грошима мовчок, ніхто нічого не говорить. В українському бюджеті зараз вже видатки збільшують сьогодні, от є новина, на 400 мільярдів. А це означає, що в нас, ну, дефіцит вже на півроку, це півроку тільки пройшло, 10 мільярдів доларів. Що буде до кінця року? Ну, ніхто не знає. І із-за чого це все відбувається? І чому справа кепська? А і все із-за корупції. Знаєте чому? Тому що скандал за скандалом. Стефанішина, віце-прем'єрка і її чоловік, пов'язані з ним компанії, отримують 4 жирнючих об'єкта, будинок профспілок і буде заробляти на цьому мільйон. І всі думають, що це ніхто в Європі не бачить. Да всі бачать цю корупцію. Сьогодні я розповідав, 20 кілометрів до Сум, Нацгвардія тендер на 31 мільйон купляють щити для розгону мітингувальників. Ну, вже цей тендер відмінили, це факт. Але це ж було, і Європа це все бачить і не хоче давати грошей, тому що розуміє, скільки грошей не дать, їх всі можуть вкрасти. І це факт. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм. Ідіть дивіться.